Друзі, вітаю! І так, техніка 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз нагадаю, що це техніка заземлення. І що таке заземлення? Це коли ми повертаємо нашу увагу собі ж. Тобто розриваємо ось цей нервово-гормональний замок, по якому негативні думки гоняються по кругу і посилюють одне одного. І починаємо в цей момент адекватно приймати рішення. Починаємо в цей момент продуктивно працювати, починаємо здатність якісно проявитися у якійсь ситуації, починаємо отримувати силу назад собі ж, починаємо взагалі фізично і психічно краще себе почувати. І так, як робити цю техніку? Ну, спершу, де її робити? Цю техніку ви можете робити де завгодно. Ви в кабінеті директора, ви на якихось перемовинах, ви у себе в кімнаті, ви у себе в кабінеті, ви десь йдете, ви сидите, де завгодно можна робити. Головне, щоб були при цьому ви, і головне, щоб був при цьому оточуючий вас світ. Як працює техніка 5, 4, 3, 2, 1? В цій техніці ми задіюємо всі наші сенсорні системи, тобто всі наші 5 почуттів. І наша задача ідентифікувати перше 5 речей, які ви бачите. І не просто ідентифікувати, а двома словами описати її. Це може бути ноутбук. Бачу ноутбук, він теплий, того, що нагрівся, він квадратний. Бачу книжку, вона паперова, вона прямокутна. Бачу картину, вона там така-така. Бачу там співробітника або якусь людину, або члена своєї сім'ї. Він або вона така-та, така-та, така-та. І ось так 5 речей ви описуєте. 5 речей ви побачили, і 5 речей треба вам описати декількома словами. Далі. 4. Що таке 4? Вам потрібно відчути 4 відчуття. Що це може бути? Ось я сиджу зараз на стулі, і мої сідниці давлять на цей стул. Я відчуваю сідницями і трошки спиною, як ось я сиджу на цьому стулі. Далі, я відчуваю, як футболка і рубашка на моєму тілі. Ось таке відчуття самої футболки і рубашки. Далі, я відчуваю, можливо, щось у горлі, якесь перщіння. Я відчуваю в момент того, як я розмовляю, ну, я насправді зараз не відчуваю перщіння, це у вас щось там може бути. Я коли ось розмовляю з вами, я відчуваю, як голосові зв'язки мої напрягаються і йде таке відчуття у мене. Коли я говорю, відчуваю, як рот щось каже. Ось це прям пряме відчуття. Я відчуваю свої руки, коли жестикулюю, коли вам щось розказую. І таких відчуттів треба зловити 4 і сфокусуватися на кожному з них. Відчуваю, як зимові черевики вдягнуті на мені, і вони такі важкі, або навпаки легкі кросівки. Вдягнуті, вони такі легкі, зручні. 4 відчуття. Далі, 3 речі, які ви чуєте. Гуде десь кондиціонер, розмовляє хтось там в сусідній кімнаті або в сусідньому офісі, десь ходить кіт або там чухається, працює якась там машинка, гуде, можливо, процесор вашого комп'ютеру, десь заварюється кава, якщо ви в кав'ярні сидите. І ось це нам потрібно 3 звука відчути і проідентифікувати, що це за звуки. Далі 2 – це 2 запахи. Нам потрібно відчути 2 запахи. Що це може бути? Ви сидите в кав'ярні, пахне кавою, або ви сидите в якомусь місці, де гарно пахне, якийсь парфум. Це може бути людина, це може бути ароматизатор в цьому приміщенні. Або якщо ви принюхались і взагалі ось не можете зараз відчувати і відчути якісь інші запахи, то десь якісь, може, речі у вас є. Це може бути жувальна гумка або парфюм, який у вас в сумочці, або з собою щось дуже душисте. Ваша задача відчути 2 запахи. Але є такі ситуації, коли ви не можете. Ось, наприклад, з інвестором сидите, або з директором, або якась нарада проходить, і ви не можете десь достати апельсин, понюхати або там щось зробити. То в цьому випадку ви просто згадуєте і в собі дуже ярко уявляєте запах, які запахи вам подобаються. Це може бути запах якоїсь древесини, запах лимону, запах чого завгодно, що вам подобається. І згадуєте цей запах, і увагою якраз йдете на відчуття, які у вас ідуть від того запаху, який вам подобається. І таких потрібно зробити 2. Ще раз повторюю, або фізично, якщо є момент відчути цей запах, або якщо ситуація не дозволяє, це уявити цей запах і відчути всередині себе, тобто відтворити цей запах в своїй уяві і сконцентруватися на ньому. Таких 2. І одну річ, яку ви можете спробувати на смак. Це ковток кави ви можете зробити, це навіть просто ковток води, це відкусіть яблуко, це пожуйте ту саму жуйку, це що завгодно, щоб просто відчути смак. І така сама ситуація, як з ароматами. Якщо зараз така ситуація і така реальність, що ви не можете щось скуштувати, відчути фізично смак, ви також уявляєте цей смак, відтворюєте його всередині себе і концентруєтесь саме на тих відчуттях, які у вас і на тому переживанні, яке йде від уявлення цього смаку. Все, практика закінчена.